Дедлайн оголошено на п'ятницю, але насправді він вже давно настав і вже всім все зрозуміло. Чому? Трамп просто чекає 8 числа для того, щоб сказати щось, що він хотів сказати, а Путін вже відповів ще минулого тижня все, що він хотів сказати, що нічого не буде. Насправді зміни в геополітиці почалися, зміни в нашій війні так само почнуться. До чого вони призведуть? Чи до миру і до швидкої перемоги, чи навпаки до загострення війни, а можливо і до того, що в війну вступлять інші політичні сили, а можливо країни, а можливо і на інших територіях це все почнеться. Тут ніхто толком не знає, тому що коли відбувається така нова велика новація, то її результат не завжди зрозумілий. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати, це завжди важливо. У мене багато всяких коментарів, новин і версій для вас, тож коментуйте, лайкайте, поширюйте і ставайте спонсорами мого каналу, і буде вам щастя. Так от, просто почну з двох цитат. Вчора видання американське, поважне, консервативне таке, міжнародна політика, яку у нас мало цитують, але воно, ну, точно не проросійське. Воно написало таку цікаву річ, що Зеленський показав себе колись нормально, а зараз епоха Зеленського закінчилась, бо зараз він втратив свою вагу і так далі, і так далі. Але Україні треба допомагати, бо українці дуже потужні, дуже сильні, мужні, і тому треба допомагати українському народу, бо і так далі. І така собі фраза, ну нібито зрозуміла, ні про що. І сьогодні CNN дає іншу фразу ні про що, про те, що війна ця почалась як війна Путіна проти Байдена, і Байден не зміг її зупинити, а прийшов Трамп, і Трамп довіряв Путіну і думав, що він миротворець цей Путін, а потім він протрезвів і зрозумів, і тепер ця війна його війна, Трампа. І от, якщо ви візьмете ці дві цитати з різних видань, але написані в сусідні дні, ви побачите, що фактично в цих цитатах є така думка, що щось міняється в цій війні. Тобто, що тепер головний в цій війні не Зеленський, а український народ, а війну буде вести тепер сам Трамп, як це говорить інша цитата. І це означає, що він буде не суддєю, Пам'ятаєте, як говорили, тристоронні перемовини, двосторонні перемовини. Тобто він не є модератором, він не є тепер третьою стороною, він є стороною, бо це його війна. І в цій війні він збирається перемагати. Для того, щоб перемогти в цій війні між Путіним і, по факту, Україною, йому треба контролювати цю війну. Він із самого початку не хотів допомагати Україні з багатьох причин, але передусім тому, що він не контролював хід війни. Ну, уявляєте собі, це, якщо хтось щось робить, і ви не розумієте до кінця, що, а він вам тільки говорить, мені треба ще те, мені ще те, мені ще те, то ви починаєте думати, а навіщо йому це, якщо можна було зробити інакше? А чого він пішов в наступ тут, а не в цьому місці? А чому він проводить мобілізацію чи демобілізацію так, а не інакше? Тобто ти можеш тільки стояти і давати гроші, а хтось їх безкінечно витрачає, і ресурси інші. І такий був період в нашій війні, коли Зеленський керував парадом, він розпоряджався, куди що має йти і як. Американці трохи обмежували, казали, сюди не стріляйте, сюди не бийте, але в принципі так і було. Виходило, що Зеленський міг приймати програшні рішення, провальні, як непрофесіонал в цій галузі, а оплачувати їх мали американці. Ну, з одного боку, Зеленський має повне право приймати будь-які рішення, на жаль, тому що ми всі йому дали такі повноваження голосами 73% тих, хто прийшов на вибори в 2019 році, а потім ще повторили цю дурню з парламентом. Але американці казали, що ми не хочемо брати участь в тому, що нами не контролюється. Ну, умовно, уявіть собі, що ви затіяли спільний бізнес зі своїм сусідом, і його задача витрачати гроші, на що йому заманеться, а ваша задача забезпечувати ці гроші. Що ви йому скажете? Кажете, ні, давай якось це інакше будемо робити. Якщо я вже плачу, то я буду і керувати. Так от мені здається, що довгі перемовини з усіма сторонами привели Трампа до думки, що йому потрібно самому керувати цим процесом. Він буде перемагати Путіна не інтелектуальними можливостями Зеленського, підкріпленими зброєю і грошима американців. Розумієте ще раз? Тобто у Зеленського є якийсь інтелект, розум, світобачення, і воно керує армією, це все, і ця армія забезпечується грошима і зброєю американців. І американці не хочуть так. Вони кажуть, що це тепер наша війна. А якщо це наша війна, то ми повинні контролювати ситуацію. Як мені здається, це буде означати те, про що я давно вам говорив, що контроль над війною поступово буде переходити з нашого Генштабу і нашого РНБО в більш колективне управління. Яке це буде колективне управління, мені поки що сказати важко. Бо я вам говорив, що людина, яка втрачає суб'єктність в міжнародній політиці, що відбулося з Зеленським, коли він під тиском із власного бажання, але формально під тиском Трампа пішов на прямі перемовини в Стамбулі, і це була очевидна історія. Тобто він втратив свою суб'єктність протягом весни 25-го року остаточно. Так от, людина, яка втрачає суб'єктність в одній сфері, поступово починає втрачати суб'єктність в іншій сфері. І ми побачили, як Зеленський втратив суб'єктність в питаннях антикорупційних. Тобто він проводив одну лінію, в якийсь момент сталося клац, і він зовсім змінив іншу ситуацію. І тепер ми будемо бачити те, як Зеленський буде втрачати суб'єктність в питаннях війни. І оці два пасажі, які я вам прочитав з двох впливових видань, один з яких говорить про те, що епоха Зеленського закінчилась, а інший говорить про те, що тепер це буде війна Трампа, вони мило поєднуються між собою і говорять про те, що буде насправді. Чому, ну, хто є опонентом Зеленського, він може зараз, як я, припустимо, теж, можемо сказати, ура! Але Трамп не буде виходити з інтересів України. І навіть не буде виходити з інтересів Європи. Він буде виходити з інтересів Америки і перемоги над Росією. Як він це буде робити? Це не факт, що нам може сподобатись. Ця війна може стати ще більш гарячою. Ну, ви пам'ятаєте, як це було в варіанті з Іраном. До того, як Трамп став президентом, Ізраїль і Іран не воювали між собою. А коли він став, вони почали воювати між собою. І ми не знаємо, який буде крок, які плани будуть у нового керівництва процесами, як вони це все бачать. І ми не знаємо, головне, яка буде реакція на це іншої сторони. Тому що інша сторона – це тепер не тільки Путін. Інша сторона – це і Китай, і ми бачимо, що можуть з'явитися інші гравці, тому що, ну, те, що відбувається з Індією. Індія не має хорошого вибору. Індію піймали. Індія, да, і ви просто собі розумієте, що таке індуси. Це ж ви знаєте, що Індія – це миротворці, це вони проти насилля, там Ганді, вони такі, ну, просто пушок. Але тепер його прямо Трамп звинуватив Моді в тому, що вони наживаються на війні і їм байдуже кров українців, це звучить на весь світ, і всі знають, що вони купують російську нафту, переробляють її, продають по світу і заробляють на цьому конкретні серйозні гроші. Таким чином, питання зараз не в тому, як багато хто пише, так їм треба вибрати, чи вони будуть, значить, далі з Росією, чи вони будуть з Сполученими Штатами. Ні. Це, знаєте, як виклали порно, де головний герой ну, займається таким сексом, який неприйнятний в суспільстві. І тоді вже ти не можеш сказати, ну, ви знаєте, я от подумав, я буду там тим-то займатися чи тим. Він отримав пряме доказове звинувачення в тому, що Індія є союзником агресора, вбивці Путіна. А наша влада теж підіграла, вона оголосила прямо в цей момент, знаєте, так несподівано виявили, що в ворожих дронах є індійські запчастини чи частини, ну, раніше цього не було, а от зараз конкретно в цей конкретний момент вони виявилися. Ну, я то впевнений, що вони давно вже були виявлені, але до моменту X наша влада про це не дуже говорила. Так само, як не дуже говорила про участь Китая до того моменту, коли почалось пряме протистояння Китая і Сполучених Штатів. Я не кажу, що це неправильно. Ну, це, мабуть, правильно, треба узгоджувати свої дії з партнерами. Тут я це не роблю для того, щоб дорікнути керівництву, що вони там треба було про Індію з самого початку говорити. Якщо вони мали ці запчастини, вони доповіли це американцям. Американці чекали потрібного моменту і сказали: о, тепер розкажіть. Тобто, до чого кажу? Що Зеленський програв свій час. Пам'ятаєте, Порошенко сказав роки два тому знамениту фразу, яку я кілька разів цитував, яка мене просто вражала. Ми тоді говорили, що ми, значить, воюємо, втрачаємо території людей, і це було популярно, широко, всі про це говорили, люди і території, території і люди. І от він роки два тому вперше так голосно сказав: ми втрачаємо людей, території, час. І оця втрата часу, Вона дуже важлива, тому що втрата часу збільшує втрати людей і території. І те, що відбулося зараз, Зеленський втратив час. Він втратив час не тільки в військовому, а в геополітичному розумінні. І з приходом Трампа виявилося, що часу у нього вже більше немає. І оця втрата часу призвела до того, що на його місце, його час закінчився, я його цитував, приходять інші гравці. І сьогодні цей гравець Трамп. Трамп тепер буде грати за всіх. Він вибудовує поступово систему цієї війни, коли він є головнокомандуючий цим військом, і він буде керувати іншими флотами своїми з одного центру. І інші флоти будуть діяти як частина великої війни. І ще раз кажу, невідомо, в що вона переллється. Я в попередньому відео говорив про те, що не факт, що все буде так і далі знаходитись в центрі України. Ця війна може початись в іншому місці. Вона може виглядати зовсім інакше. Ну, найпростіший варіант, згадайте, там, як штурмували радянські війська Дніпро. Спочатку штурм почався в одному місті, в Букрині, нижче Києва, там кілометрів 100. І коли там всі зав'язли в тій війні, війська, так само криваво, жорстоко, несправедливо, по-ідіотському йшли до дня жовтневої революції, вони там в 30 кілометрах північніше Києва висадились, і таким чином це було несподівано для ворога і так далі. Я зараз не говорю про доцільність того чи іншого моменту, я просто кажу, як це робиться. Тобто є фальш-операція, а інколи справжня операція перетворюється в фальш. Тобто я не знаю, як ця війна буде діяти в даному випадку, але ймовірність того, що вона може змінити темп і напрямок, можливо. Більше того, я всім нагадаю, що коли війна зайшла в глухий кут минулого разу, це було в 15-му році, і коли Путіна пов'язали мінськими домовленостями, він нічого не міг робити, що він зробив? Він почав війну в Сирії. Він почав війну в Сирії в 15-му році. Він перекинув туди резерви, перекинув увагу людей і так далі. Тобто це було продовження цієї війни, але воно було не напряму прив'язано. Хоча він продовжував воювати проти того ж ідеологічного середовища. Так от, в даному випадку абсолютно зрозуміло, що форми війни цієї можуть змінитися. Більшість експертів воєнних говорить про те, що війна зайшла в глухий кут, розвитку цієї війни в такому вигляді, як вона зараз іде, не може бути. І що це означає? Це означає, що вона може зупинитися тут, І початися десь в іншому місці. Я не знаю де. Я вам просто продовжую логічно ті дії, слова, які всі говорять, і кажу, до чого вони ведуть. І вони, може, самі не знають, до чого вони ведуть, і не знають, що говорять. Але оскільки про це говорить і Залужний, що вона зайшла в глухий кут, і багато всіх інших говорять, що війна зайшла в глухий кут. В такому вигляді, як війна йде зараз, вона не може тривати, тому що ніхто не може досягнути успіху в ній суттєвого. Це може бути війна така, знаєте, позиційна. А позиційна війна ну, дуже важка і для нас, і для Росії, і для світу. Тому вона може вихлиснутися в інший бік, особливо якщо Путіну знадобиться якась демонстрація перемоги, чи припустимо, треба буде якась інша відповідь, кудись треба буде щось втрутитися. Я не знаю, куди це, що це може. Це може, міг раніше я би сказав, що це може бути Вірменія чи Казахстан. Зараз, швидше за все, Вірменія не буде, бо там тепер є, ну, фактично гарант ситуації Ердоган, а Казахстан теж не може бути, тому що там є гарант ситуації, це Сі. От, куди далі може всунутися? Наступне слабке місце було, про яке говорили, це Естонія. Але тепер ми знаємо, що туди переводять, НАТО переводить свій корпус великий і, швидше за все, туди теж не сунуться. Я не знаю, де це може початися, але я кажу, як розвивається логіка подій і коли будуть якісь ознаки руху процесу, бо Сірія теж дуже далеко від України по великому рахунку, хоч вона і поруч. Але для Путіна це було важливо. Він почав операцію в іншому місці, дуже посилився на Близькому Сході, там почав контролювати певні процеси і так далі. Так далі. Тепер його звідти викинули. Куди? Що далі, я не знаю. Але ключове в тому, що сьогодні очевидно, війна буде рухатися інакше. Можливо, ми цього очима не побачимо, але центри управління і центри тяжіння зміняться. І вони вже міняються. І те, що сьогодні відбувається навколо Індії, яка донедавна виглядала як абсолютний дружній союзник Сполученим Штатам, ну хоча, зрештою, Трамп не дуже враховує історичне минуле, він говорить про те, що важливо зараз. І те, що Трамп кожного разу жорстко говорить про Росію, це говорить про те, що Трамп готовий тиснути і готовий наступати. Америка не буде військовим способом офіційно наступати, а буде діяти тільки економічними важелями. Значить, наступ на Путіна повинен відбуватися іншими силами. І керувати цим, виходячи з того, як світ бачить Трамп, не може ні Сирський, ні Залужний, ні Зеленський, ні хтось іще. Ним буде керувати Трамп. Чи Трамп є кращим воєначальником, ніж Зеленський, я в цьому сумніваюся. Але те, що він може вчасно зупинитися і поміняти стратегію, на відміну від Зеленського, це очевидно. І те, що він досягає якогось успіху, це теж очевидно. Подивіться, коли Трамп прийшов, перше, що він зробив, він оголосив ворогами всіх, і Канаду, і Україну, і Європейський Союз, і так далі. Так програв. Потім він оголосив ворогами весь світ, ввів проти них мито, зупинився, бо програв. А потім він почав діяти інакше. Він вдарив по Ірану і переміг. Тепер він б'є по Індії і швидше за все переможе. І далі буде діяти так. Тобто він зрозумів, що треба вибирати одного ворога. Поки що це не Росія, поки що Росію беруть в коло, але він це зробив. Ой, от така історія. Буде продовження цієї теми. Я думаю, що в цьому напрямку ми будемо з вами говорити всі найближчі дні, тому дуже прошу вас, підписуйтесь, буде продовження обов'язково. Хто додивився до кінця, тим паче, тому що мою точку зору поділяє мало хто, але мені здається, що саме вона і є правильною. Я вам довів на прикладах, що багато з того, що я передбачав, воно і збувається. Тож, ще раз прошу вас, підписуйтесь, поширюйте це відео, коментуйте, лайкайте і ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!